Всім привіт! Сьогодні дев'яте вересня і хочу показати помідор, який дуже-дуже нас порадував і той рік, і цей рік. Це помідор Ольга. Оце така тепличка. Зараз тут такі зарослі, після спеки були обрізані деякі такі пагони і пішли нові по боках, і до сих пор ось, будь ласка, які гарні помідорки. Помідорки оброблялись два рази фітоспоріном. Ось така. Ось такий розмір, розмір у цих помідорок. Грони дуже-дуже такі гарні, по шість. Ну, більше вони не ростуть. Вони кисло-сладкі помідори і для споживання дуже гарні, і для консервування. Устойчиві вони до фітоспил... фітофтори. Це рожевий з правої сторони, там також рожевий. У нас вони саджалися прямо в лунки, пізно виходять. У нас почали вони плодоноситись середина липня. Середина липня помідорки, і зараз ось вересень місяць до сих пор ще є. Якщо осінь буде ще тепло, ще довго будемо свіжими помідорками. Зараз я розріжу і покажу. Ось ще другий кущик з другої сторони, шість-сім на грозді. На гроні тако виходить. Ось я розрізала вже. Ось такий він червоний. Шкурочка в нього плотненька. І сам дуже смачний. Що ще цікаво, що це помідор еф один. Ми купляли насіння еф один, той рік посадили і зібрали свої. Думаємо, буде, буде чи не буде. Ну, і дивіться, запросто помідорчик отлічний вийшов, смачний. Якщо хтось захоче такі помідорки мати, зверніть увагу, що вони ростуть до двох метрів висоту, потребують якогось такого опори, підв'язочки. Ну, а до вибагливі, до... вони невибагливі, ось так. Смачні невибагливі помідорки. Можете шукати такі насіннячка, саджати їх. І ще хочу показати один помідор. Ми той рік його дуже багато мали. І ось цей помідорчик Сержант Пеппер. Відео я колись знімала. Він такий спочатку фіолетовий, а потім такий малиновий чи розовий. А цей солодкий сорт, він напоминає мені биче серце. Дуже класний. Ну, ми мало посадили таких помідорок, вже доїдаємо їх, але вони до самих, до самих таких заморозків в теплиці той рік були. І дуже вони устойчиві до фітофторозу також. Але вони величенькі ростуть, це вже такі остаточки. Бачите, він меншенький за топом. Зараз я також його розріжу. Ось такий він в розрізі. А той такий червоненький.
Так що, якщо не саджали такі помідорки, візьміть собі на заміточку, такий цей рік, звісно, вже все, тільки семена збирають і вже свої підводять ітоги, а ми зробили висновки, що класні помідорки, і саджали ми всі помідори цей рік, не займалися ніяким, то під лампами той рік вирощували, на сонечку. Цей рік не вийшло, бо кіт перевертав всі вазони, рішили прямо у ґрунт. Ось в теплички посадили, прикрили їх трошки пленочкою, щоб заморозки вони поливали і зійшли. Потім розпікірували, трохи на вулицю посадили, місця не хватило тут теплиці. Теплиця три на шість, отака вона. Ось зараз я тако назад пройду. Оце три на шість тепличка. З правої сторони тут два кущика огірочки, до сих пор там вже засихають, але до сих пор огірочки. Ось один, два, три, до п'яти штучок в день ще маємо помідорки. На жаль, не скажу, оцей помідор мені дуже-дуже подобається. Не знаю, це ми купляли в селі, як їхали по трасі. Зібрали, з'їли, дуже смачні. Ось такі вони ми десь знайшли, похоже на пузата хата якісь ось такі. Також смачний помідор. Ось, бачите, які грони класні. Ну, назви не знаю, але просто, якщо вкусний помідор, не знаємо, який, пишемо класний, вкусний, солодкий там чи кисло-солодкий, домашній, великий, малий, і такі в нас свої насіння. Ну ось, це рожевий такий. Простий, це базарний. Ми в Польщі купляли тут на базарі, нема в них сорту, таких сорта різні. Є в них великий розовий, є червоний великий, є маленький чері і є фіолетовий. Все, ну такі названня, як у нас в Україні, так ото там різні назви, багато різних. Якщо хтось справді продає помідори сортові, можете купити. Тут три, чотири, п'ять сортів, і розсада доволі дорога, тому що вирощуємо самі для себе, не на продаж, для себе, але маємо помідорки. І особливої хімії ми ніякої такої, то фітоспорін два рази, потім, можливо, ще якісь оприскування такі біологічні, підкормочка своя, не, не хімічна, то що якісь там шкурочки, бананів, в такому плані маю без всякої хімії для себе. Так що такі сорта помідорок є. Звертайте увагу, садіть і майте. Всім щастя, добра і миру. Всім пока!